Ми до цього вже привикли. Ми проходили це ще з двадцять другого року в Ізюмі. Страшно, не страшно, комусь, ну, треба робити цю роботу. Я думаю, що ця дорога саме більше потрібна для спорту, для всього остального, щоб спасати людей, щоб швидше вони передвигалися.
Я аж з Ніколаївської області, Криве озеро. Приїхав, бо треба робити, комусь треба це робити. Вісім проходів треба робити по асфальту, до літака. Далеко від нас буває, що вибухає щось.
Внаслідок інтенсивного руху великовагової техніки, гусянки, яка з відкритими гусенами, гусенами по ній пересувається, вона постійно зазнає пошкоджень. Тому ми працюємо над тим, щоб забезпечити нормальний рух логістичний, швидкий, от конкретно по цій дорозі і по іншим, тому що всі розуміють, що тут вже літають і F P V-дрони, і ланцети, які може ворог використовувати, тому тут потрібно рухатися швидко. Якщо ж це госпітальєри, які перевозять наших поранених до тимчасових переправ, які ми теж зводили, то їм теж потрібно рухатися швидко по рівній комфортній дорозі. Вартість цих робіт для того, щоб цю протяжність підтримувати в нормальному стані на протязі року, по нашим приблизним орієнтовним підрахункам, близько п'ятдесяти мільйонів гривень. Наразі ми намагаємося там ще зменшити обсяг виконаних робіт, там десь якісь роботи не будемо виконувати, вжатися до тридцяти мільйонів. Ми латаємо окремо ямки, тобто зашиваємо то штани, які вже там, робимо латку на латки, як люди ото кажуть. Хоча могли зробити суцільною ділянкою. Наразі фінансування під цей об'єкт відсутнє. Роботи виконуються лише за рахунок обертових коштів підрядної організації.